Самий величезний, величезний привіт. Запрошую вас до чарівного світу, магазин Єва. Подивимось, які акції на дев'ятнадцяте та двадцяте листопада. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Приношу вибачення, що пізно трішки з відео, тому що у нас п'ять годин нема світла і ось тільки відкрили Єву на генераторі. Давайте подивимось, які акції приготувала Єва нам на ці два дні. Утера та Монік, всі бомбочки для ванни, вся піна та сіль для ванни один дорівнює два. Так, давайте подивимось на бомбочки. Ціни від вісімдесяти гривень бачу. Ні, навіть є по шістдесят. Є по шістдесят, але це такі, зверніть, великі, сто сорок грамів, сто вісімдесят грамів, великі бомбочки. Купуєте одну, до речі, по акції, і друга буде в подарунок. Ну, я скажу, що от за п'ятдесят гривень цю велику бомбочку виходить, да, по сто гривень. Оці по сто, ці по шістдесят, по тридцять. Дуже хороша ціна. Далі, вся піна та сіль для ванни також один дорівнює два. Ось таку я купував декілька разів від Утера. Тут вага сімсот грамів і зараз вона тридцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Це дуже хороша акція. Купуєте одну і дивіться, і друга вам буде у подарунок. Ось та, ось така сіль а, морська, пінна з екстрактом грейпфруту від Утера п'ятсот грамів по сорок гривень. Також купуєте одну і друга буде у подарунок. І піна для ванни. Звичайно, що ж холодні вечори вже, холодні дні. Приймайте теплу ванну. Так, ось така велика піна для ванни. Ароматів є багато різних, відновлення сили. Так, банановий смузі. Літр по вісімдесят три гривні. Ну, я заокруглю копійки в більшу сторону. Купуєте одну і друга буде в подарунок. Ось така піна для ванни та душу спа. Дикі квіти та сандал п'ятсот мілілітрів. А зараз по шістдесят чотири гривні зі знижкою. І от друга буде вам в подарунок. Дуже хороша ціна. Зверніть увагу, це виходить по скільки? По тридцять дві гривні виходить ось така велика піна для ванни. Наступна акція на усю лінійку ФА. Всі жіночі та чоловічі антиперспіранти та гелі для душу зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Давайте подивимось. Тут поки що ми на чоловічому відділі. Дезодоранти, антиперспіранти ось такі ФА по сімдесят п'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Кулькові антиперспіранти ФА чоловічі по п'ятдесят п'ять гривень та сімдесят копійок.
Та зі знижкою сорок відсотків гелі для душу Фа чоловічі з охолоджуючим ефектом, ось такі двісті п'ятдесят мілілітрів, шістдесят вісім гривень. Та об'ємом чотириста мілілітрів також є багато різних ароматів по сто шість гривень. Жіночі гелі для душу двісті п'ятдесят мілілітрів за ціною шістдесят гривень. Ось такі а, йогуртові, це новинка зараз у лінійці Фа, чотириста мілілітрів дев'яносто п'ять гривень акційна ціна. І великі об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів, також є а, різні аромати по сто сорок сім гривень. Мені здається, це буде найвигідніше купувати. Дивіться, тут три рази а, по двісті п'ятдесят. А? Якщо купувати один маленький, то виходить по шістдесят гривень, а оце виходить, грубо кажучи, по п'ятдесят гривень. А, зверніть увагу. Дезодоранти спреї Фа зараз по сімдесят три гривні. Ось такі і а, кулькові. І кулькові жіночі Фа п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Наступна акція зі знижкою п'ятдесят відсотків на всі засоби для догляду за обличчям та тілом торгової марки Мізон. А зверніть увагу, тут дуже багато різних а, всіляких кремів, і колагенові, і звичайні, і для шкіри навколо очей, і патчі. А зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наступна акція дев'ятнадцятого та двадцятого. G-Fancy, вся парфумерія один дорівнює два. Зверніть увагу, оці всі парфумовані води зі знижкою, тобто з жовтим цінником, є дуже багато різних ароматів від G-Fancy. Купуєте одну і друга виходить вам в подарунок. Ну, от я вам скажу як. Грубо кажучи, двісті п'ятдесят гривень виходить одна парфумована вода G-Fancy. Зверніть увагу, зараз дуже хороша акція на ці парфуми. один плюс один дорівнює три на всю ароматерапію. Купуєте дві і третя буде вам у подарунок. Так, ціна сто п'ятдесят, сто сорок п'ять, є зі знижкою сто тридцять. Купуєте дві і третя в подарунок. Це у нас для малечі Хані Бані, всі засоби для догляду за ротовою порожниною зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Зубна паста для малечі не містить фтору за ціною сорок гривень. Так, тут об'єм, хочу подивитися, не бачу, мабуть, п'ятдесят мілілітрів.
Так, п'ятдесят мілілітрів. Ось така зубна щітка для малечі з таймером. Буде вібру-, вібрувати до тих пір, скільки потрібно чистити от зубки, стільки вона буде вібрувати, здається, я так зрозумів. А, буде блимати ось так. Коли перестає блимати, мерехтіти, тоді вже можна закінчити чистку. Ціна такої зубної щітки сорок вісім гривень. І ось така звичайнісінька дитяча також Хані-Бані по тридцять гривень. Кольори в асортименті. Наступна акція «Чорна п'ятниця». А всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі, дитячі, теплі навушники два дорівнює чотири. Дуже багато привезли новинок. Я гадаю, що це вже підготовка йде до новорічних, до різдвяних свят, щоб ви робили собі гарні зачіски не тільки для себе, а й для маленьких принцес. А також привезли дуже багато різних ось цих кульчиків. Дивіться, які цікаві. Це все новинка, все яскраве, все блищить, щоб ви також блищали, <laughs> як новорічна ялинка на свято. Ось такі цікаві. Цінники вказані на планшетці, дуже просто, дуже легко орієнтуватися. Купуєте дві і дві найдешевші вам будуть у подарунок. Перевісимо сюди. Оці я бачу, що нові, дійсно це новинка, тому що їх не було в попередніх оглядах, я не бачив, не показував. Наступна акція на торгову марку Estima. Всі професійні засоби для догляду за волоссям, також шампуні зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Так, давайте подивимось зараз шампуні. А, по так, п'ятсот мілілітрів по сто вісімдесят п'ять гривень. Тут велика лінійка, можна обрати саме той, який вам потрібно для вашого волосся.
Галя, ти хотіла його вести в перукарню, тепер не веди.
Маски об'ємом один літр за ціною двісті п'ятдесят сім гривень. Також зі знижкою двофазний спрей глибоке відновлення сто п'ятдесят мілілітрів за сто тридцять сім гривень.
Село на березі Глинки.
Наступна акція також для малечі, всі засоби для догляду за малюками. Тобто від будь-якої фірми купуєте одну річ, один продукт, один товар, і другий вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Давайте подивимось те, що а, з жовтими цінниками, тому що є багато товарів по регулярній ціні. Ось, наприклад, Хані Бані. Зараз дуже хороша акція на цю лінійку. Зверніть увагу, всі цінники акційні. Купуєте один будь-який товар, і другий вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це суттєва економія. Тут є і рідке мило, олійки, креми дитячі, так, присипки. І також акція на оці серветки. Купуєте одну і друга буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Але напередодні, і часто в Єві буває на оці серветки один дорівнює два. Так що не спішіть, якщо потрібно на потім придбати, зробіть потім запаси. Купуєте одну і друга буде в подарунок саме на оці серветки. Це у нас наступна акція на Greenway, всі косметичні серветки зі знижкою сорок відсотків. Так, ось такі, я вже не раз казав, що це двокольорові, а всередині серветки двошарові, в упаковці вісімдесят штук, а зі знижкою двадцять сім гривень. Також на сьогоднішній день хороша ціна на оці серветки у твердій упаковці двошарові сто п'ятдесят штук за ціною тридцять гривень. Та серветки в твердій упаковці Greenway тришарові дев'яносто штук за ціною майже сорок дві гривні. Наступна акція на дитячі підгузки. Також зверніть увагу, всі підгузки, підгузки, трусики від будь-якої фірми. Купуєте одну упаковку і друга вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Надаю інформацію, зараз просто дуже багато всього на поличках. Бачу всі ціни жовті акційні. Купуєте одну і друга буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Дуже хороша акція, зверніть увагу, будь ласка. Амбрела всі засоби для жіночої гігієни, а зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Також а, мило для інтимної гігієни. Зараз можна придбати ось цей гель для інтимної гігієни чотириста мілілітрів за ціною двадцять вісім гривень та вісімдесят копійок. Є з екстрактом ромашки, календули, є з алої та а, зелений чай.
Обирай Естіма. Тільки в мережі магазинів Єва.
І також уся жіноча гігієна торгової марки Амбрела зі знижкою сорок відсотків.
один плюс один дорівнює три. Всі аксесуари для приготування їжі та прибирання оселі. Купуєте дві і третя, найдешевша, буде вам у подарунок. Будь-що можна купувати, і а, пакети для сміття, і губки, і для приготування їжі, пергамент, і все решта, що вас цікавить. Купуєте два, і найдешевший третій буде вам у подарунок. На деякі товари, зверніть увагу, є жовтий акційний цінник, це ще додаткова економія. Так, і далі у нас дев'ятнадцятого двадцятого всі аерозольні засоби для догляду за взуттям на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. Купуєте одну і друга буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тут я теж зауважу, що хороша зараз знижка на спреї фарби для замші, для ноутбуку, спреї по сто одинадцять гривень, і другий вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. І навіть на дезодоранти спреї також бачу зі знижкою. Зі знижкою купуєте один і другий буде у подарунок. І знову акція на чашки один плюс один дорівнює три. В Єві також буває часто акція два дорівнює чотири. Зверніть увагу, мені здається, ця акція найкраща, коли купуєте два і два ще буде вам у подарунок. Парне число виходить посуду. Мені здається, ця буде акція цікавіша. Ну, а зараз один плюс один дорівнює три, купуєте дві і третя найдешевша буде вам у подарунок. Бачу багато товарів, багато чашок також зі знижкою. І навіть зі знижкою діють подарункові чашки, тобто ось ці чашки в коробці, також із жовтими цінниками, вони по сто двадцять, по сто дев'яносто, по двісті гривень. Купуєте дві і третя буде в подарунок. Наступна акція бі сі Professional, всі засоби для догляду за нігтями, гель-лаки для нігтів, пензлі для нанесення гель-лаків зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Це акція, я, я пам'ятаю, не дуже часто вона в магазині Єва на, на оцей бі сі Professional, так що зверніть увагу, кому потрібні оці засоби, зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Так, є, щоб наносити, ну це теж теж.
Акція на декоративну косметику Патрісія Лідо зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Але зверніть увагу, а, тільки для очей та брів.
Така русява, вона не дуже світла, але вона така.
Так?
І акція на косметику Glambi два дорівнює чотири. Бачу дуже багато жовтих цінників, точніше вся косметика зараз Glambi, гламурна бджілка зі знижкою. І акція два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших чеку вам буде у подарунок. Так, ну що ж, зараз в магазині Єва можна спробувати ось цей парфумований сілан, парфум-кондиціонер для білизни, а зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Є два види на ваш вибір, два аромати. Дивіться, на ваш вибір діамантова орхідея або ж блакитний жасмин за ціною сто п'ятдесят три гривні, об'єм п'ятсот сорок мілілітрів. Він набагато концентрованіший, ніж звичайні кондиціонери. І також хочу показати новинки, парфумовані концентровані ополіскувачі від торгової марки Kyonan. Їх потрібно давати буквально там пару грамулечок, як показано отут, як, скільки наливати. На п'ятдесят, п'ятдесят прання можна використовувати, до п'ятдесяти прання. п'ятдесят циклів. десять мілілітрів лише потрібно на одне завантаження. А, так, що тут у нас є? І зараз зі знижкою сто сімдесят дев'ять гривень. До речі, дуже зручно оці а, такі невеличкі пляшечки займають небагато місця у ванній кімнаті. А я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!